Що таке щастя?
Щастя – це коли ти радієш і усміхаєшся.
А коли ти буваєш щасливою?
Коли мене всі люблять і дружать.
А як зробити щасливими людей?
Спочатку береш одну ігрушку, дуже смішну, а потім, як вона вистрибає, а потім вона може всіх дітей оце зробити усміхались.
Як думаєш, усі люди щасливі?
Да.
А чому?
Тому що у них є радість. Щастя, ти коли буваєш, як любиш когось, то буває щастя.
А кого можна любити, щоб бути щасливим?
Или маму, или папу, или сестричку.
А як зробити щасливими людей?
Що буваєш, вариш їжу із чимось.
А коли ти буваєш щасливою?
О, як же буває весело, то я буваю щаслива. А як мені не весело, то я не буваю щаслива.
А коли тобі не весело?
Коли в дощ якийсь капає, то мені не весело. А як дощ не якийсь сонце, то весело.
Що таке щастя?
Щастя приносит удовольствие. Ну, это чтоб никто с ним не ругался, и не свалився, и не дрался, и не кусался. И еще, чтоб никто, чтоб даже не кусался. Ну и потом, чтоб никто не показывал, чтоб никто не бился ногами и руками, и показывать кулаки и пальцы.
А як зробити людей щасливими?
Можно что-то дати. Можно, например, дати цукерку. Например, можно покушать. И еще можно Дать бутерброд из банана.
Що таке щастя?
Счастье, ну, это когда вы делаете добро. Ну, добро, все радуются тогда я. <clears throat> И вообще, зачем люди любят, ну, дрова, ну, и весу, и природу уничтожают.
А коли ти буваєш щасливим?
Когда бывает счастливым, когда пасмурно, я вообще не счастливый, а когда вообще солнышко, я счастливый, а сейчас вообще некрасивое небо.